Всім привіт! Дисклеймер. За своє життя я мав не так багато відпусток за кордоном, а тим паче я не мав досвіду пляжного відпочинку в самому кінці сезону, тобто в жовтні. Тож, коли ми запланували відпочинок у жовтні, я одразу подумав, що варто зняти коротеньке відео, у якому я покажу свій досвід та поділюся враженнями. Наша подорож на Корфу розпочалася в прохолодний, дощовий жовтневий ранок. В аеропорту ми трохи повеселились, тож час очікування пролетів швидко. Переліт обійшовся нам у 1260 злотих. Доволі дешева ціна, адже минулого року в серпні ми летіли на Закінтос, і тоді квитки обійшлись нам у 3586 злотих. Не знаю, чи це різниця в ціні пов'язана з сезоном, чи просто так співпало, але вона справді відчутна. Після прильоту нас чекав трансфер до житла. Водій був дуже милий, їхали ми на мікроавтобусі Mercedes, ціна трансферу 80 євро. Чому так дорого? Острів великий, а ми вибрали житло подалі від аеропорту, на відстані 36 кілометрів. При цьому дорога гірська і займає трохи більше години, тож ціна, можна сказати, адекватна. Якщо є бажання зекономити, то можна скористатись громадським транспортом або знайти житло ближче до аеропорту.
Ми приїхали до квартири до нашої, але перша проблема – в скриньці на ключі не було ключа, тому тепер чекаємо, поки нам привезуть ключ. Вийшов зайти, виявилось, що людина забула ключі просто покласти, нам їх вже привезли, ми довго не чекали.
Двокімнатна квартира зі сніданками обійшлась нам у 1768 злотих. Сніданки, звісно, були доволі прості. По факту на вибір була яєчня або круасан плюс кава плюс сік. Не густо, але теж непогано. Єдиний мінус – сніданки подавали в кафе, яке розташоване за 10 хвилин від квартири. Зате там були красиві краєвиди на море. Окремо хочу сказати про один важливий момент. Острів розташований поруч з Албанією, особливо та частина, де ми жили. У перший же день телефон підключився до албанського оператора, почався роумінг і з рахунку миттєво зняло всі гроші. А все тому, що в такому роумінгу 1 мегабайт коштує майже 32 злотих. Тож потрібно обережно користуватись інтернетом на острові, щоб випадково не підключитись до албанських операторів. Знаєте, що нас найбільше цікавило перед подорожжю? Чи можна буде купатись у морі в жовтні? У перший день ми застали доволі неспокійне море, був сильний вітер.
Другий день йдемо до пляжу, подивимося, як воно тут. Вітер, звісно, сильний. Не знаю, чи взагалі вийде, в принципі, купатись з такою погодою.
На другий день погода була подібна, тож купання як таке було неможливе. Ми лише походили по різних пляжах, помочили ніжки і погуляли по околицях.
На третій день у нас була запланована екскурсія на цілий день. Ми скористались послугами фірми Magic Tours. Це був наш другий досвід з ними. Ми взяли пакет VIP за 260 євро. Зранку біля нашого житла нас забрали і цілий день катали по всьому острову. У пакет також входили поїздки на човні, тож ми побували у всіх найцікавіших місцях острову. Також у нас була резервація на оренду авто. Ми взяли автомобіль на 3 дні за 150 євро. Машина доволі проста, але для 3 днів цілком нормально. З авто з'явилось більше можливостей, тож ми відвідали віддалені пляжі.
Приїхали ми на пляж. На Корфу в цілому безліч пляжів кам'янистих, напевно, в більшості. І не так багато саме піщаних пляжів. І тут доволі непогано. Такий от берег. Плюс-мінус спокійно. І от сьогодні на четвертий день я перший раз скупнувся. Зараз хвилі якраз спокійні, можна спокійно зайти, плюс ми знайшли цей хороший пляж.
І якраз у цей час погода покращилася, тож я спробував покупатись у морі. Мої враження – холодно, але купатись можна. Хоча комфорту мало. Коли ми були в травні в Аліканте, температура повітря та води була подібна, але тоді все йшло на потепління, тож було приємніше. Хоч вода й була прохолодна при заході в воду, зате потім ставало комфортно, а тут, навпаки, холодно і коли заходиш, і під час купання. Також ми відвідали акваріум. Особисто я очікував від нього небагато, але завдяки чудовому екскурсоводу було дуже цікаво. Тож, якщо буде можливість, обов'язково відвідайте цей акваріум.
Got to find the head. There it is. They don't like to be poked in the face or the head, but even if you do, nothing will happen, but she doesn't like it, so we respect that.
Наступного дня ми вирішили піднятись на гору Пантократор. З неї відкриваються чудові краєвиди. До вершини веде дорога, але чим вище, тим вона складніша. Відбійники відсутні, тож потрібно бути обережним, особливо під час спуску, щоб не перегріти гальма. Крім чудових краєвидів, на горі є кафе та церква. До речі, греки православні християни. Після того, як оренда авто закінчилась, ми вирішили поїхати громадським транспортом до одного з ближніх пляжів. Автобус в один бік коштував 4 євро. Цей пляж нас зацікавив тим, що море там неглибоке і довкола безліч міні-островців. Нам там було дуже весело. Увечері ми погуляли територію старовинного замку. Це був наш останній день, адже наступного ранку у нас вже був літак до Варшави. Трансфер до аеропорту коштував так само 80 євро. Політ пройшов швидко, Рома малював і виконував різні завдання. У підсумку ми витратили 8178 zł. Це виявилась найбюджетніша подорож серед наших останніх трьох. Наостанок, якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк і напишіть коментар. Також запрошую переглянути відео про нашу подорож до Іспанії. Чао!